Сьогодні в нас велике свято, яке називається причастя. Саме це Ісус заповідав нам робити. Мене питають, які свята потрібно святкувати в новому заповіті. А я кажу, Ісус сказав святкувати одне свято. Це головне свято, яке Він заповідав, це причастя. Ну, Він сказав, щоб ми це робили на Його спомин, коли будемо вспоминати про нього. І давайте відкриємо 1 Коринтян, 11 розділ, 24-25 віршики. І, поблагословивши, приломив, він сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене». Отут сказано, він приломив хліб і сказав: робіть це на спомин про мене. І слідуючий віршик так само і чашу. Взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити. І знову говорить, на спомин про мене. І от я дивлюся в календар, да, і бачу свята там написані, в числа, які святкують тоді-то, тоді-то свято. І от ці свята, вони дійсно святкуються на спомин чого-небудь. Ви згодні зі мною, да? Дивіться, ми святкуємо день народження. Ми святкуємо день народження. Чому? Ми святкуємо, робимо це у спомин того дня, коли ми народилися. Ми не пам'ятаємо, наші батьки пам'ятають. Но ми це робимо для того, щоб не забувати, да? І вспоминати той день. Далі є День Незалежності у нас. Да? День Незалежності. Що ми вспоминаємо в цей день? Що ми незалежна країна. Ми стали такою, і тепер ми не повинні забувати про це. І ще є свято таке у нас День весілля. Да, всі, хто одружені, знають таке свято. Да? І от День весілля нагадує нам, що був колись той день, коли ми одружилися і стали одною сім'єю, одною плоттю, одним тілом, як говорить Біблія. Да? Отже, темою цього настановочного слова на причастя сьогодні буде завжди з нами. Да? Так сказав Ісус.
Ми прочитаємо з вами вірш з Біблії, де мова йдеться про обіцянку Ісуса Христа до церкви. Це Матвія 28. Матвія 28, два віршика, знову 19 і 20. «Тож ідіть, сказав Ісус, і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь». А це пообіщав Ісус, Він говорить: я завжди з вами. Я взяв за основу оце останнє речення. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Ці слова Ісус промовив до учнів, як ми пам'ятаємо, да, під час свого Вознесіння. Пам'ятаєте, як Він стояв, з ними говорив, а потім став підніматися. Я вже не дочекаюся цього дня, коли я так стану і буду підніматися. Навіть тоді, коли я буду вже в могилі. Ну, сказано, що, пам'ятаєте, мертві встали. Це пророче слово. Я вірю в нього. То не дочекаюся, коли сам буду отак підніматися, як Ісус. Надіюсь, ви теж це чекаєте. І Він цими словами запевнив їх у своїй вічній присутності з ними. Він сказав, да, я повіки з вами. Це не просто слово втіхи. Да, їм потрібно було втішення, і вони чекали цього, і він сказав це як втіха для них, да? Но це і безпосередня обіцянка. Ми по четвергам завжди говоримо, якась обітниця є в цьому уривку, який ми вивчили. І отут я бачу, це обіцянка. Обіцянка самого Ісуса Христа бути присутнім із своїми учнями завжди і скрізь, де ми не були, Він з нами. З тих пір, коли Він це сказав і вознісся, Він живе в серцях віруючих. Він живе в наших серцях своїм Духом Святим. Він також завжди є присутнім і тут. Він є присутнім навколо нас тут, у церкві. І Він є присутнім з нами у Біблії, в Слові Божому.
Це дає нам впевненість в тому, що навіть у найскладніших ситуаціях ми можемо знайти мир. Мир, втіху. Де ми можемо їх знайти? В Божій присутності. І от причастя – це є тим видимим знаком нашої єдності з Христом. Ми тут споминаємо, що ми з Ним єдині. Він з нами завжди. Ми єдині один з одним тут, в церкві. Ми єдині з Ним. І це надає нам силу. Це надає нам сили для служіння, служіння Йому і служіння людям, які навколо нас. Я заохочую вас. Я заохочую вас регулярно молитися. Для чого? Щоб глибше переживати цю присутність Божу, щоб розуміти, що я роблю на причасті. Що таке причастя? Щоб переживати оцю присутність Христа. Я вас запрошую просто регулярно читати Біблію. Вивчати її, не просто почитати, а читати її вивчаючи. Для чого? Щоб краще, краще пізнавати Його, пізнавати того, про кого ми говоримо на весь світ, коли приймаємо причастя. Що Він гряде, що Він скоро-скоро вже буде тут. Давайте помолимось, попросимо благословіння у Господа на оце подальше духовне зростання і на служіння Йому, щоб ми дійсно возростали і, розуміючи, приймали причастя разом з тими, хто вже в заповіті з Ісусом Христом і, може, хочуть оновити цей заповіт з Ним. Слава, честь і хвала Тобі, наш Господь. Ми преклонюємо свої серця, коліна, голови перед Твоєю присутністю і розуміємо, що Ти головний, Ти найвищий. Ти наш Бог, Господь і Цар, якому ми служимо, Господи.
Служимо не з тягарем, а з радістю. Ми, Господи, хочемо зараз прийняти це причастя дійсно на Твій спомин. Дійсно нагадавши собі все, що Ти пройшов у цьому світі, коли залишив свій трон, став людиною, це вже було приниженням для Тебе. А Ти прожив достойне життя, не согрішивши, но взяв на себе наші гріхи і помер замість нас за ці гріхи. Но смерть не змогла тебе втримати, ти воскрес. І ми це, споминаючи, робимо, причащаючись, споминаємо про ці події і говоримо: слава, честь і хвала тобі, Господь, якби ти не пройшов це, ми б іще жили в гріху. А так кожен, хто повірив тобі, є освяченим, чистим в твоїх очах, Господи. Но ми вірою це приймаємо, бо так говорить Біблія, Святе Письмо, Твоє Слово. Поблагослови. Поблагослови кожного, хто рахує себе готовим прийняти причастя і оновити свій заповіт з Тобою. Саме сьогодні. Ми це просимо в ім'я Твоє, Господи. Поблагослови.